Доброго дня. І для тих, хто нас дивиться, щоб не дивувались, що я тут одягнутий в Національному центрі аерокосмічної освіти молоді, як на Північному полюсі. Опалення майже не діє, тому заняття у нас і учні, студенти йдуть в одягнутому вигляді. Можливо, колись ситуація буде іншою, але поки що не треба навіть полярних станцій. Раніше за радянських часів організовували кожного року ті невеличкі множини людей, які досліджували якби Льодовитий океан, грозу вітрів, там товщину льодового покриву, куди течії і тому подібне. І от вони проводили майже рік, дрейфуючи там навколо Північного полюсу. Відповідно, умови там були приблизно такі, можна вважати, як отут в Національному центрі. Так що Україні не потрібно їздити на полярні станції, можна випробовувати себе і в даних умовах. До мене надійшло запитання, яке якби продовжує попередню нашу лекцію. Воно стосується, а яке ж місце все-таки України в тій схемі життєзабезпечення світового суспільства або в контурі життєдіяльності, яке відводиться нині місце України. Ну, тут можна дуже коротко відповісти, що, пам'ятаєте, ми говорили, що кожна країна старається іншу використати на первих ланках свого контуру праці. На тих ланках, результати діяльності якої можна повністю привласнити. Тож українцям зараз кажуть, що у нас найкраще в світі чорноземи. Я не пам'ятаю, говорив я це чи ні минулого разу. Говорив, да? От. Але навіть якщо поля будуть вимощені золотом, а нема голови на плечах, то результат відомий. Ось тільки, звичайно, робиться все, щоб в Україні ніколи не виросли голови. Бо немає розумних голів на плечах, відповідно, немає проблеми конкурентів.
І тоді можна використовувати не тільки природні ресурси, а й людину як природній ресурс для власного контуру праці і власного контуру життєдіяльності. Тож чекати, що чи Міжнародний валютний фонд, чи інші організації будуть якось опікуватись і щось робити корисне для України, це ілюзія. Нічого подібного ніколи не буде. Правда, є ще одна дуже цікава річ, не пам'ятаю, чи звернув я увагу на неї, чи ні. Це ефект фронту Гюйгенса в фізиці тільки в суспільстві. Коли питають про перспективи України в 21 сторіччі, що Україна ніколи не наздожене цивілізовані країни, і що тут завжди по життєвому рівню ми будемо знаходитись між Намібією і ще якоюсь там Зімбабве або якоюсь країною, то є ефект так званий заповнення якихось точок, що виділяються відносно оточуючого середовища. Ну, уявіть собі, що навколо вода, а отут яма. Рано чи пізно вода цю яму заповнить, і рівень води вирівняється. Оскільки мова йде про об'єднану Європу, Європу від Ла-Маншу до Уралу, то зрозуміло, що якщо навколо будуть країни за життєвим рівнем, за технологіями, за іншими показниками більш розвинуті, ніж Україна, а Україна буде в центрі, то рано чи пізно цивілізація, як би ми не опирались, які б уряди не були, що б тут не було, все рівно цивілізація заповнить. І рівень цивілізації вирівняється. Це, за прогнозами, відбудеться приблизно 30-40 роки. До цього часу багато відбудеться змін, і про ті глобальні зміни, які можна очікувати, ми ще з вами поговоримо. Але з цим же самим ефектом можна говорити ще про один. Як наслідок цього, коли зараз розвинуті країни розміщують своє виробництво в нерозвинутих чи в країнах, що розвиваються, використовуючи дуже дешеву робочу силу і її ресурси, то так чи інакше вони передають і технології.
А передаючи технології, і ті країни, які розвиваються, вони намагаються досягнути більшого, вони думають, вони працюють на відміну від тих, які тільки використовують ці технології для власного життєзабезпечення. Вони вже заспокоїлись, їм гарно живеться, а ці країни йдуть на підйом. І в результаті приходить той час, коли ці країни вирівнюються, а далі вони вже не хочуть ділитись з тими, хто дав технології. Їм це не потрібно. Вони будуть забезпечувати себе і йти далі. І оці країни, які були донорами для країн, що розвиваються, ну, донорами в технологіях, вони вже не будуть мати зиску. Вони вирівнялись, але якщо вони жили за рахунок цих країн, то тепер це джерело вичерпується. І ось отут для цих розвинутих країн наступають важкі часи. Самі працювати не вміємо, не хочемо, але й ті країни, які взяли технології, вони вже не діляться. Це особливо буде неприємним наслідком для таких країн, наприклад, як Сполучені Штати. Я про Росію не кажу, бо вона відстала і так технологічно, але ті країни, в яких багато етнічні або багатонаціональні. Сполучені Штати, які є, по суті, сумою великої кількості діаспор, які живуть за рахунок того, що грабують увесь світ, коли оці джерела перестануть функціонувати, необхідно буде шукати додаткові ресурси, яких немає. Треба працювати або самим, навчитись заново, або ж почнеться боротьба за те, що залишилось. І отут різні діаспори різних країн, дай Боже, щоб не побили горшки і не довели до світового конфлікту. Це по відношенню до контуру праці. Тож, коли ми говоримо про світову цивілізацію вирівнювання, то наслідки її можуть бути глобальними і дуже неприємними для багатьох країн. Це по минулій лекції. Якщо є у вас питання якісь або надійшли по сайту, то можна на них зупинитись. Якщо немає, то тоді перейдемо до наступної дуже цікавої теми, яка відіграє дуже важливу роль не тільки в розумінні того світу, який навколо, а й в можливостях прогнозування, передбачення того, що має бути. Це так звані інваріанти в будові Всесвіту і в будові суспільства.
Ми з вами ще в перших лекціях говорили про так звані консервативні системи, якщо пам'ятаєте. Консервативна система – це замкнута система по якихось параметрах, призначена для конкретної задачі. В залежності від цієї задачі формуються ті постійні параметри системи, які не повинні змінюватись до тих пір, поки система не виконає свого призначення. І ми тоді говорили, що такими інваріантами є там закони збереження, закон Ньютона, постійна планка, як цеглиночка в будові Всесвіту, швидкість світла у вакуумі і тому подібне. Це на рівні фізики. Тож, давайте глянемо дещо ширше. Головна думка, яку ми будемо тут весь час відстежувати, це те, що якщо ми хочемо дізнатись про призначення якого завгодно об'єкту чи якої завгодно системи в природі, у всесвіті, в суспільстві, ми маємо знайти ті інваріантні риси, ті особливості, що їх відрізняють від усього того, що притаманне оточуючому середовищу, оточуючим об'єктам. От якщо ми їх знаходимо, ці риси, які не змінюються з часом, до тих пір, поки система консервативно виконує свою задачу, ми можемо зрозуміти і її призначення, і її майбутнє. Тож, для розуміння слухачів, ще раз я повернусь до поняття інваріантів. Воно вперше було сформульовано в математиці, а потім ми від математики перейдемо до космогенезису, від космогенезису до нашої сонячної системи Землі, далі пройдемо через біосферу, через соціальні мережі, і опустимось до інваріантів буття людини. От якби поступово знижуючи рівень інваріантів і можливості дії цих інваріантів. Що стосується математики, то ми вже говорили, що якщо ми розглядаємо, наприклад, геометрію, і про це вже теж, по-моєму, ми з вами раніше говорили, то в геометрії, в Евклідовій, інваріантними величинами мають бути відстані одинакові, Мають бути прямими кути між осями, і прямі ніколи не повинні бути кривими. Це інваріант евклідової геометрії, тої геометрії, в якій діють закони того ж Ньютона, Кірхгофа і тому подібне. Бо якщо б тут щось не так було, і то чи осі змінювались, чи нахил осі, чи відрізки були б різними по величині, то це була б зовсім інша геометрія. Такі інваріантні величини, на яких будується сама математика, пам'ятаєте, ми, по-моєму, з вами говорили про метод індукції, про логіку. Це той фундамент, на якому будується математика. І це теж є інваріанти будови математики, в тому вигляді, в якому ми її знаємо. Інваріантними є багато теорем, багато різних понять в математиці. Коли ми кажемо синус, то у нас зразу виникає уявлення, що таке синус і ще які можливості цієї функції. От. Синус – це ось є область застосування. У цій області синус відіграє якусь ключову роль, і це інваріант даної області математики. Аналогічно, це математика як інформаційна галузь, а давайте перейдемо і поглянемо з точки зору космогенезису. Ми з вами не говорили про символи наші національні, нічого. <clears throat> Дуже цікаво відстежити на рівні оці інваріанти, на рівні так званих космічних символів. От дуже цікаво, це було відмічено багатьма дослідниками, що той знак, який ми знаємо як трисил або триглав, ну, в народі тризуб, от, він, незважаючи на всі заборони, на те, що його пробували стерти з свідомості людини, що він, в принципі, сторіччями не виникав як державний символ. І тим не менше, от подивитись в історію трипільської культури і закінчуючи нинішнім часом, уже десь 9 тисяч років, якщо не більше, він немов би ні звідки виникає в свідомості населення, яке заселяє цю територію, і якимось чином характеризує нашу свідомість на рівні державного чи національного утворення. Чому саме оцей триглав чи трисил?